Сьогодні у нас на відео американець 2019 рік, Dodge Journey 3.6.
Ooh, yeah. Close your
Повний привід, 19 диски, це прям рідні литі, як ми любимо. Просторий салон, тут є 7 місць, задня розкладається, звісно, що більш для дітей, бо я там пробував, ви побачите в шорцах, да ви в цілому шорців сюди перейшли, або з інстаграму, тіктоку, неважливо де, головне, що ви на цьому відео. Внизу в описі до відео є вся інформація, яка необхідна про цей автомобіль, а також можете перейти на сайт, де зв'язатися з продавцем, там всі його контакти є. Також розказали про все, про гарну оптику, ближні, дальні габарити, задні. Цікаво, що тут поворотники, вони жовтого кольору, а не як завжди на американцях. Ну, ми звикли, що вони червоні. Тут жовті, все для нас як потрібно. Бензин 95-й їсть без питань, атмосферник, розподілений вприск, коробка 6-ступенева, все дуже надійно, як в старих гарних автомобілях. Можна сказати навіть, що надійно, як літаки від Сікорського. Тут можна приліпити систему там тримача велосипеда чи лижі, чи сноуборд, дивлячись, чим ви займаєтеся. Або багажник зверху. Ну, багажники, в чому мінус, вони вас лімітують трохи по швидкості 130 км в час, ну, як завжди. Тому дивіться для себе. Багажник просторий, можна розкласти задній третій ряд і другий ряд сидінь, для того, щоб просто можна було лягти або навіть поспати. Ось так от там легко відкриваються двері, все вже промазано на зиму, щоб у вас не було ніяких проблем. Акумулятор новий, резина, там ви відео побачили, що нормальні ще міліметри щось до вас походить. Тут стоїть літня резина, зимова також є у власника, там домовитись, як буде по вартості. До речі, по вартості пишіть або в коментарі, або вже зв'язуйтесь з власником, який вказаний на сайті, де машина продається. Кольор у нас сірий металік, також вона відполірована і <clears throat> навіть використовувався тефлон. Бачите, вона помита не сьогодні, а там кілька діб назад, і ось так от виглядає. І в цілому, тут такий колір, що можна навіть не мити дуже довгий строк. Є двірники, омивач переднього скла, заднього скла. На жаль, з цього ракурсу ми його не побачимо, але всі відео є в шорцах. Також заглянули під капот, поперемкали, подивились на камеру заднього виду, яка допомагає нормально з'їхати назад. Дуже гарно видно, я вам так скажу. Подивіться ще раз, пройдіть шорти, перегляньте, все є.
Реєстрація українська, продається з переоформленням, все як потрібно. І думаю, що Дія нам в цьому допоможе. Дякую Міністерству цифровізації України. Цифровому міністерству, окей. Що ще сказати? Ну, така вона по висоті, в мене зріст 2 метри. І тому ну, можете порівняти. Десь мені по шию. Ну, трошечки нижче 2 метрів. Довжина там, я думаю, метрів 5 з чимось, але керується дуже зручно. Великі дзеркала, дзеркала з підігрівом, кліматична система. Вона тут трьохзонна, є окрема система клімату для водія, для пасажира, також для задніх сидінь. Що з приводу третього ряду сидінь, я думаю, що вона туди долітає, але прям окремої зони туди не виділили, де і в цілому це ж зачасту багажник. Але семимісна, тобто ви всю свою сім'ю зможете сюди помістити. Двірники майже нові, але працюють, як бачите, на склі все чудово. Що по тонуванню? Затонована задня частина і багажник, передня частина все по ГОСТам, ніяких патрульних до вас докопуватись не буде. Знову ж таки, бачите, 2 метри, ви можете оцінити. Для мене дуже зручно сидіти на водійському, я там поміщаюся. Єдине, що коли я пробував в тих шорцах, ви це бачили, відрегулювати для себе і сісти позаду, ну, позаду вже не дуже поміщаюся, але досить комфортно проїхати якийсь час, там до півгодинки, все буде. Супорта, до речі, нові колонки, самі диски тормозні виглядають ок, трошечки є ржі, але ну, це те саме, що було б місяць з заводу. Що у нас ще? Це що таке? Ага. Тут також є комфортний вхід, безключовий доступ. Ну, ми вже до цього звикли, досить зручно. Також є АБС, там системи маленького контролю, але не прям не <laughs> нема цього від Ілона Маска, яка там сама поїде, сама в гараж запаркується. Тому, ну, звісно.